Мистецтво майя греків Нового світу. Чичен-Іца – одне з нових семи чудес світу. Латинська Америка – це регіон, у якому відбулося поєднання різних культур, етносів, рас і навіть цивілізацій. Саме тому мистецька спадщина латиноамериканських країн така багата, яскрава і незвичайна. У VII-VIII столітті на півострові Юкатан у Центральній Америці досягла розквіту цивілізація майя. У їхніх містах-державах Паленке, Чичен-Іца процвітали ремесла, науки і мистецтво. Майя були прекрасними архітекторами. Вони, подібно древнім єгиптянам, будували величезні піраміди, а їх дивовижні храми з високими арочними склепіннями за складністю не поступалися знаменитим храмам античності. Водночас побут майя відрізнявся примітивністю і відсталістю. Вони майже не шили одяг, обходячись своєрідними набедреними пов'язками, не знали колеса, їх зброя і засоби виробництва залишалися примітивними аж до появи європейців. Релігійні уявлення пронизували все життя суспільства майя. Пантеон божеств був великим і складним. Це насамперед боги родючості, води, мисливства, також вогню, зірок і планет, війни. Культурі цього народу були притаманні складні та витончені ритуали. До таких належали димлення ароматними смолами, молитви, культові танці та співання пісень, жертвоприношення. У жертву приносили квіти та гілки різних кущів, плоди, страви, тканини, статуетки та інші вироби з глини, з нефриту, кістки і мушлі, пір'я цінних птахів. Суспільство майя мало чіткий поділ на класи: знать, священники, воїни, ремісники, торговці, селяни і раби. На чолі стояли верховні вожді, які отримували владу в спадщину від батька і делегували її вождям поселень. Основною сферою економічної діяльності майя було землеробство. Вони вирощували кукурудзу, перець, боби, какао, бавовну, мали свійську худобу, займалися бджільництвом, приручили собаку і займалися торгівлею.
Про високий розвиток культури майя свідчать пам'ятки архітектури та образотворчого мистецтва. Майя зводили унікальні архітектурні комплекси з великих кам'яних блоків, завжди прикрашаючи фасади будівель багатим рельєфом. Відомо понад 100 міст з монументальними кам'яними спорудами, більшість з яких зруйновані. У деяких містах все ж збереглися чотиригранні ступінчаті піраміди, увінчані грандіозними храмами. Типовими для архітектури майя були спрямовані вгору фасади і дахи з гребенем. Ці масивні палаци і храми створювали враження висоти і величності. Головним будівельним матеріалом служив камінь, переважно вапняк. Найвідомішими і найдавнішими архітектурними пам'ятками майя є піраміди покинутих міст Паленке та Чичен-Іца. У Теотіуакані добре збереглися дві найбільші піраміди доколумбової епохи – піраміда Сонця і піраміда Місяця, а також храм головного божества Кетцалькоатля. Кращими архітектурними пам'ятками Чичен-Іци є храм ягуарів і храм воїнів. Центральним місцем населення майя є давнє місто Чичен-Іца. Чичен-Іца – це стародавнє місто на півночі Юкатану, що означає «біля виходу джерела Іца». Засноване приблизно 455 року племенами майя. В центрі археологічної пам'ятки Чичен-Іца розташовується піраміда Кукулькана або Ель-Кастильо.
Про пирамиду Кукулькана еще надо сказать. Она действительно знаковый объект. Построена она таким хитрым образом, что ее северная лестница, которая смотрит не точно на север, дает такой любопытный эффект в день весеннего и осеннего равноденствия, который очень любит майя. Понятно, что на пирамиде 4 грани, и на каждой грани 91 ступенька ведет снизу вверх. В сумме 91 умножить на 4 получается 364, плюс последняя платформа, на которой когда-то стоял храм, в котором творились вот эти бесчинства в отношении детей. Получается 365 как бы всего ступенек на пирамиде Кукулькана, и это означает, что вот это и есть гражданский майянский год, символизирует количество этих ступеней. Северная лестница внизу в основании имеет две огромные головы пернатого змея. И вот в день весеннего равноденствия, это 21 марта, и в день осеннего равноденствия, это 20 сентября, этот змей на лестнице приходит в движение. Лучи солнца падают таким хитрым образом, что весной ступеньки образуют геометрические фигуры, которые движутся вверх, а осенью движутся вниз. Посмотреть на это шоу собирается со всего мира. Тысячи и тысячи человек стоят на площади, ликуя, кричат и славят Кукулькана до сих пор. Что
Сходи Кукулькана рясно оздоблені рельєфом. Внизу голови змії, тому що Кукулькан в перекладі пернатий змій. Ель-Караколь Чичен-Іци – це старовинна будова часів цивілізації майя, що слугувала для тодішніх жерців обсерваторією для дослідження планети зірок. Розташовувалася у місті Чичен-Іца. Назва з іспанської мови перекладається як «равлик». Свою назву отримала з огляду на те, що всередині будівлі знаходяться гвинтові сходи і своєю будовою вона нагадує равлика. Як і всі караколі, має круглу форму, стоїть на більш високому з двох поруч розташованих терас. Загальна висота будівлі, включно з терасою, становить 20 метрів, в діаметрі має трохи більше 7 метрів. Невід'ємним елементом оздоблення архітектурних споруд були скульптура та живопис із зображеннями божеств, правителів, побутових та військових сцен. Майя досконало володіли всіма техніками мистецтва скульптури – різьбленням, барельєфом, об'ємною пластикою. Як матеріали використовували камінь, обсидіан, кремінь, нефрит. Використовували також кістку, дерево. Імовірно, що скульптурні вироби майя розфарбовували.
Богів, абстрактних істот, зображували символічно у вигляді людини, тварини, рослини, також геометрично або ієрогліфами, або через поєднання елементів різних форм. Однією з найпоширеніших форм зображення була маска, у якій зливалися риси людини і тварини. Кукулькан – символ майя, пернатий змій. Храм написів у Паленке. Свою назву храм написів отримав через велику кількість ієрогліфічних написів на сходах, на стінах і колонах. Стіни храму в давнину були прикрашені великими плитами, повністю покритими численними і дуже виразними барельєфами. Серед храмових написів вчені знайшли декілька дат, одна з яких 692 рік. На сьогоднішній день Паленке має такий сучасний вигляд. Справжньою сенсацією ХХ століття стало відкриття 1946 року фресок у Бонампаку. Дослідник, американський фотограф Джайлз Хейлі випадково потрапив у загублене в джунглях священне місто Укуль. За архітектурною традицією майя головною спорудою центральної частини міста був триярусний акрополь, на якому розташовано понад 10 різних культових будівель. В одному з цих храмів Хейлі виявив унікальні кольорові розписи, датовані кінцем VIII століття. Завдяки їм місто отримало нову назву Бонампак, що в перекладі означає «розфарбовані стіни». В Бонампаці знайдені фрески, індіанський оркестр стародавніх майя і актори в масках. Розписані стіни, на яких показана церемонія вшанування спадкоємця престолу придворними і жерцями. Придворна знать в ошатних білих убраннях спілкується між собою. Спадкоємець стоїть на підвищенні. Настінні фрески в Паленке, Копані і Бонампаку вважають одними з найяскравіших. Їх порівнюють з пам'ятками культури античного світу. Однією з характерних рис древнього живопису майя є той факт, що всі її пам'ятники являють собою мовби розфарбовані малюнки.
Майя були одними з перших, хто записував історію в книгах. Книги, які вони використовували, були екранними складками, схожими на складні постери, які ви знайдете у журналах сьогодні. Сторінки для цих книг були зроблені з внутрішньої кори диких фігових дерев. Майя використовували ієрогліфи, подібні до єгиптян, для написання. Ієрогліфи майя були однією з найскладніших систем на землі. Незважаючи на їх складність, історики змогли розшифрувати більшість символів. Народ майя – народ, який приносив в жертву людей. Тому в їхніх храмах була особлива статуя бога Чак-Муоля. Чак-Муоль зображений у вигляді людської фігури, що лежить, голова якої повернута вбік, а на животі він тримає піднос. Вважають, що статуя Чак-Муоля слугувала жертовним вівтарем, а піднос предназначався для прийому жертвоприношення у вигляді людського серця. Майя були майстрами скульптури, основними сюжетами якої була релігія і міфологія. Основним матеріалом, яким користувалися майя, були вапняк і деревина. Основні риси, які відрізняли скульптуру майя від інших, полягали в м'яких хвилястих формах, які були навіяні природою, реалістичному зображенні людських фігур. Також застосовували майя природні матеріали обсидіан, кремінь, напівкоштовне каміння, це гірський кришталь, аметист, опал, також мушлі, кістки тварин і риб. Майя винайшли систему цифр. Цифри цього народу – це позиційний запис, заснований на двадцятковій системі числення, тобто в основі лежить 20, що використовувалася цивілізацією майя в доколумбовій Америці. Цифри майя складалися з трьох елементів – нуля, це знак черепашки, одиниці, точка і п'ятірки, горизонтальна риска. Майя були нав'язливими астрономами, а астрономія використовувалася як календар з появою певних сузір'їв або планет, що ініціювали початок сезону посадки. Ця робота була проведена священниками-астрономами, які мали велику владу, оскільки вони могли по суті передбачати майбутнє.
Майя вважали, що Земля була створена в 3114 році до нашої ери. Ця конкретна дата збігається з календарем майя. Одним із найдавніших винаходів цього народу є календар, який набагато точніше відображає річний сонячний цикл, ніж сучасний григоріанський. Археологи знайшли рештки театру майя, спорудженого для місцевої еліти приблизно 1200 років тому. Театр вміщав 120 осіб. На сцені представлялися твори, що прославляли правителів, на виставу запрошували тільки видатних діячів племені. Музика майя супроводжувала не тільки пісні, а й танці, ритуали, театральні виступи, військові походи, під час яких, щоб підтримати дух воїнів, грали військові марші та співали військові пісні. Гра на музичних інструментах вважалася гідною богів, тому статус самих музик у майянському суспільстві був доволі високим. При цьому музиками могли бути лише чоловіки, жінки не допускалися до цієї професії. Якщо музикант порушував ритм під час жертвоприношення, його страчували або приносили в жертву богам. Музичні інструменти майя в основному були зроблені із дерева. Це були дерев'яні та очеретяні труби завдовжки до 1,5 метри. Використовувались також морські мушлі, флейти робили з кістки стегна оленя або людської ноги, опеченої глини або очерету. Маракаси виготовлялися з гарбуза, також з них робили різні барабани, а зі струнних був тільки лук. Гра в м'яч, яку винайшли майя, була майже релігійним ритуалом. М'яч символізував рух зірок по небу, а команди грали роль протистояння дня і ночі. Гравці без допомоги рук намагалися занести м'яч в обруч, подібний до баскетбольного кільця. Дозволялося використовувати голову, коліна та лікті. Гра закінчувалася відтинанням голови капітанові команди, що програла. Наш урок завершено. Зустрінемось на наступному.